Зустріла такий прикольний ріл, де чоловік просто сидів на пляжі і спостерігав за жінкою і каже: вона така, як я. Тепер я відчуваю себе менш дивним. Він займається цим уже 2 роки і вперше зустрів людину, яка теж володіє тим самим, і це називається соматичний ченнелінг. Той самий принцип, коли нам хочеться покласти кудись руку, наприклад, і просто так сидіти, або у нас щось болить, і ми туди кладемо руку. Да, от голова болить, нам руку хочеться, отут болить, ми сюди кладемо. Ну, з усім працює. Ну, я кажу в контексті тіла і зцілення, тому що я зустрічала таке у людей, які саме лікують руками і енергією. От вони там відчувають цю енергію. У мене подруга така є, на мені навіть це пробувала. І от вона заводить її кудись, знову підбирає, якимось там чином закручує, витягує і знову тобі. Я її питала, як це ти робиш? Тобто, як ти знаєш, що зараз потрібно сюди? Вона каже, я не знаю, просто отак іде, і я так роблю. Тобто це високий рівень довіри собі. А у цьому конкретному випадку з чоловіком він відчуває, як рухається енергія своїм ефірним тілом, те, що одразу йде після нашого фізичного щільного тіла, воно дуже пов'язане із електричною провідністю тіла, із нашими відчуттями. Але він не розпаковує це все діло через слова, через ментал. Тобто це та сама енергія, яку хтось міг би считати і розказати через слова, що це означає. Він відчуває і він рухається в потоці з нею. Я впевнена, що якщо бути там присутнім поруч із ним, там така кількість навалить тобі, така кількість всього підвантажить, що це окрема і дуже крута практика. Якщо ви почнете практикувати ченнелінг, відчування себе, збільшення своєї покращення інтуїції, не обов'язково, що у вас так буде, це не те, що варто боятися, що ви сидите на зібранні на якомусь і раптом підете в оцей танець дивний. <laughs> Дуже високий рівень відчування і потім творення із цього якоїсь енергетичної форми і існування в цьому. Тобто це високий рівень прокачаності, довіри до себе, простору, розуміння, як все працює. Тому на початку можете взагалі не переживати, а потім це є ваш вибір.